Добрий день, шановні глядачі, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні у нас 23 березня і у нас сьогодні друга серія посадки картоплі Рів'єра під волокно. І не просто посадка буде, а буде такий собі експеримент. Ось бачите, оце ми садили цю ділянку 13 березня, вкрили волокном. А ця буде 23 березня, 10 днів різниці між ними. І в чому суть експерименту? Будемо провіряти, чи був сенс такої надранньої посадки, чи можна було це змістити на 20 числа березня. Побачимо, яка картопля виросте, вилізе перша, як вона буде розвиватися. Мені цікаво самому, ну і думаю, вам, глядачі, також буде, може комусь у пригоді стане, а може просто кому цікаво подивитися. А, за картошку. Тут була картопля третя репродукція, тут ми також ту саму картошку садимо третьої репродукції. Добриво так само вносимо 200 кілограмів на гектар нормою. Так само оброблюємо селестопом у тій самій нормі. Ну і все те саме, глибина та сама, ширина та сама. Також будемо після посадки укривати агроволокном. Ну отак, різниця в 10 днів, і будемо спостерігати, що да як. Ну і далі в нас ще сьогодні є інші дві ділянки, там будуть свої експерименти. Про це поки я вам не розповім, так що дивіться далі, що за експерименти ми покажемо. І давай картошку покажемо, і які добриво, <clears throat> щоб люди бачили, що ми нікого не обманюємо. Ось така картошка. Рів'єра, де ще паросточок не відпав, нічого в сажалці відпаде, новий виросте. Ми її не пророщуємо ніколи. Раз пробували проростити, то воно паростки пообламувало. От, і добриво у нас таке ж, як і в минулому разі, Яра Міла 16, 16, 16 НПК. Так, ну ми працюємо далі. Так, справились ми з першою ділянкою, переїхали на другу. Ось можете побачити, у нас тут невеличка ділянка, соток 7-8, буде у нас так звана демо-ділянка. Будемо робити тут інший експеримент. Картошка буде та сама, третя репродукція Рів'єри, норма добрива та сама, тільки на одній половині у нас вона буде оброблена протруювачем селестопом, а на іншій не оброблена. І побачимо різницю. Різницю, як на неї буде реагувати колорадський жук і взагалі селестоп вже не тільки від жуків, а й від якихось там болячок кореневих, там таке. Ось зараз у нас залишилось у сажалці ще та сама картопля з попередньої ділянки. Ми її зараз висаджуємо і заправляємо таку ж саму, тільки не оброблену. Все, ми погнали. Так, ідемось, покажу. Посадили ми 6 рядочків протруєною картоплею. Таких 6 кривих рядочків. Вже нема ентузіазму рівно садить. <coughs> Так сказати, у молодості рівно-рівно садив. А зараз так, як є, так і є. Так, зараз ми там виберемо трішки картоплі і будемо засипати не протравлено. Все, да?
Ще одна ж.
А.
А куди її висипати?
Оп. Так, якщо що, тут добриво є. Там було і тут є. Що, давайте засипати картоплю.
Бери оприскуватель.
Ні, тут це ж не пирскає, Володя.
Вова, не пирська, а на що ми убирали тоді?
А,
Так, а сколько тут ще, наверное, 6 рядків получится. Ну, давай ще два цих.
каже, а ви не женився, утром встав і закурив, Вовочка на тут.
Да, розказуй, Володя, казки, попадеш в YouTube. Все, хорош, хорош, бо ми цього не висадимо.
Чуєш, главное не так, як Петька з Чапаєвим.
Ой.
Каже, мене хоч, каже, по радіо передавали.
Начнемо їхати, дик знімеш, що картошка не протравлена. А? Вже знімаєш? <clears throat> Ні, а вдруг ми поки туди-сюди протравили. <laughs> Так, от переїхали ми на третю діляночку. Тут досадимо цю картошку третьої репродукції. Ну, вже будемо оброблювати. І на цій ділянці зробимо також один експеримент. Далі в нас піде там друга репродукція, різана картопля буде. Ми її будемо протруювати, але частину посадимо без добрива. Побачимо, як картопля Рів'єра, друга репродукція, веде себе з добривом і без добрива на одній ділянці. Вона буде поряд, і коли буде розвиток вже картоплі йти бадилля, то воно буде видно. По крайній мірі, повинно бути видно. Отакий експеримент тут зробимо. Ну, в ході посадки будемо показувати, де ми, що ми, куди засипаємо, що куди не засипаємо. Там пару багато не будемо, рядків 4, мабуть, без добрива засиплемо в кінці і поекспериментуємо. Так, ну а ми рухаємося далі. Посадка триває. І все буде добре. Цю ділянку також ми будемо накривати агроволокном. І тут довжина городу, так сказати, десь 50-55 метрів. Зараз я одміряю 50 метрів, щоб 100-метрове волокно можна було на дві частини переміряти, щоб не вийшло так, що там 55, ми до кінця дотягнемо, одріжемо 55, а там залишиться 45 і вже що попало. Зараз я пройдуся, відміряю шагами хоча б 50 метрів, плюс-мінус. І будемо далі садити картоплю. Так, відсадили ми третю репродукцію. От така діляночка получилась. І дійшли ми тут до определенної точки. Отут ми будемо між третьою репродукцією і другою відступати трішки. А чому будемо відступати? Тому що агроволокно у нас 15 метрів ширини, то ми накриваємо по ці пори, і щоб оставити землі, щоб було чим прикидати. І якраз буде тут відрізнятися. Третя під одним волокном, друга буде під іншим. Також ще до того, що ми будемо тут тестувати, так сказати, другу репродукцію із добривом і без, і можна наглядно буде глянути, як розвивається окремо третя репродукція і поряд друга репродукція із добривом і протруєна. Зараз ми тут хлопці заправлять сажалку, і ми почнемо тут рядом садити. Відступимо, щоб була земля для волокна прикидати. Також ось покажемо, яка різана картошка. Ось. Отака. Так ми різали її. В принципі, вся вона надвоє, десь може на троє. От. І я замітив, що саме Рів'єра, мені чомусь в неї кращий урожай, коли крупну картоплину ріжеш і садиш, чим у обичної посадкової картоплі. Не знаю, може, це мені так кажеться, але вже ж не перший рік садимо, і в основному ми тільки різаної садимо. Це в цьому році ми трішки назбирали посадкової. Ну, агроном прийшов. <laughs> О, так, добре, так, будемо далі їхати. Зараз добриво засипемо і працюємо далі. А в кінці там уже ж покажемо вам, де ми будемо садити без добрива. О, так, як ми і обіцяли, залишили трішки місця. Зараз прикрутимо добриво і посадимо, я думаю, 4 рядочки без добрива. Картошка друга репродукція. Йдемте, зараз покажу. Так. Ось тут залишилось у нас трішки добрива, ми його зараз закрутимо. І зараз секунду. Треба помітити нашу норму.
От і все, більш не крутиться. Ми закрутили. Зараз пройдемось туди назад. І це буде експеримент, як реагує картопля на мінеральне добриво Яраміла. Будемо тоді спостерігати. Дорогі друзі, от і добіг до кінця другий день посадки картоплі Рів'єри. Підведемо трішки підсумки. Посадили сьогодні три ділянки загальною сложністю 30 соток. Трішки пізніше вкриємо агроволокном, можливо, сьогодні встигнемо, а можливо, завтра. От, зробили три експеримента. Один експеримент на первій ділянці, там поряд дві ділянки, одна, що 13 березня садилась, друга 23-го. Будемо спостерігати, як розвивається картопля, яка перша вилізе. На другій ділянці експеримент з тим, що половина ділянки опирскана селестопом, протруйником, інша не опирскана. Ну і тут невеличкий експеримент. Чотири рядки залишили без добрива Яраміли, решта з добривом. І там третя репродукція відділятиметься, і друга репродукція. Також глянемо, як розвивається. Ну і що, на кінець хочу всім подякувати, хто залишився з нами до кінця. Надіюсь, сьогодні звук трішки кращий вже. Придбали мікрофон, то я думав, все гаразд буде. Подякувати. Дякую, що залишаєтесь з нами, за вашу підтримку, за лайки, за перегляди, за поради ваші. Ми це дуже цінуємо. Так що дякую вам. Ну і до побачення. Ми будемо працювати далі. Всім пока. Побачимося в наступних відео. На цій ділянці це волокно у нас трішки задовге, то ми його Укоротим. <clears throat> Якраз це в нас кусочок піде, там одна ділянка буде з кусочків укрита. То якраз. О, ти що? Пішло як, да? О. Чик-чик.